Разу я знімаю Украді брейнрот. Тут обновлення курсет. Я вже, я вже забув, як це перекладається. У мене дванадцяте переродження і отакі брейнроти. Хто хоче, я можу віддати очого непослушний, непослушний, якщо в кого е, маленький аккаунт. Тільки віддавати я буду на приватці. Гіфтіні Спайдеріні, яка в мене є. Такі. Кріс Матмат мене достав, але чому він взагалі мене стоїть на базі? Ладно, скіп. І отакі. Ну, Біні Піцаніні реально багато приносить, а цілих тридцять чотири к за один день. Знаєте? Так що я його не буду забирати. Ось до от. Не питайте. Я не пам'ятаю, як він називається. І чому він взагалі перекладається як точка доступу Санти. Так. Ну окей, цей Кріс Матмат. Може, всю з машину буде. Ай, ладно, залишився потім. Через сім хвилин. Ну, я надіюсь, що до семи хвилин воно іще потягне. Я завжди, поки я чекаю, то я тут бігсуся, бігаю колами, стрибаю собі. У мене одного разу вкрали чотири чувака, які приносили по три мільйони. У мене там було два непослушних, непослушних, ноуті-ноуті. Було один золотий, один простий. На золотому була ще якась мутація. Е... Очей чувак. Він приносив три мільйона. І ще, і ще начебто ще якийсь був. Начебто Жевтіні Спайдеріні чи що. Якщо перерветься запись, то я не винуватий. Блюберіні, Октобушині. Купити може? Бам-бам-бам-бам-бам. Просто це відео ще мало вийти в листопаді або ще в грудні. А вийшов він, ну, коли? Не в грудні, не чи точно. Воно вийде в січні.
Так. Ну окей. Пособираю гроші. От три пітропі мені потрібен для наступного переродження. Але мені зараз Трено Трузо Турбо три тисячі. О, а може, в кого є Трено Трузо Турбо три тисячі, і я вам дам е, два новті новті. Отак от. В кого є Трено Трузо Турбо три тисячі, оцей чувак, то я дам е, три, д- тьфу, два новті. Новті новті. І це, і це буде окуп. Бо якщо ті приносять по. Якщо Трено Трузо Турбо три тисячі приносить там триста чи двісті тисяч, то оці новті новті по три мільйони. Я вам можу дати їх. І ось це все я зробив за одне обновлення. Ось я все накупив. І скоріше за все, ви знаєте, це завдяки поїзду і все. Талбо дефе... дефердо. Ту, бляха, талпа деферо. Как то гіпопотамо, нубіні піцаніні. О, капучино асасіно. Ну, окей. Все одно. Я боюся, якщо хто вкраде, але є отака штучка. Щас. Її, звісно, пофіксили. Колись, я пам'ятаю, в мене є скріншот. Е, я отут став, чи з тої сторони став. І отут поставив чей. Коли маленька була ще кнопочка оча. Е, то я на, е, то я отут став. Воно, коротше, появилось там, я телепортувався. Ви, почалось знову обновлення, вийшов чувак, на нього наклалися мутації, він приносив чотири мільйони. Я встиг і зробив переродження. Це оцей чувак був, він три мільйони начебто приносив. З мутаціями. Пандачині, бананіні, не бобріто бандито, а не бабріто бандито, трик-трак барабум. О, Аріна Тосторіно. Хм. М, Напишіть, до речі, в коментах, що це за машина. Може, сюди щось можна носити? Ну, тут, мабуть, будуть дуелі, бо там так і пишеться, дуель машин. Я зараз Кріс Матмата закину без мутації.
Може, нам ще секретний lucky block видати ще. А, да, сюди в натурі треба пере... О, бляха. Хм, прикол. Я навіть не знав. Ну окей, давай, let's go. Позакидаємо сюди перші. Брейнріч. Да. Я сюди і секрет. О, двадцять дев'ять відсотків. Може, коли я закину до максимуму, щось хороше вийде. Лавака подарок. Лавака презент презента. Я знаю всі їхні назви. Ну, практично, ладно. О, сьогодні буде ще атаку чей. Значить, сьогодні два відео навіть вийде. О, как. Так, тріпі, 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 тріпі. Ні, ось цього Єті Клаусу. Блін, а це типа вернути більше не можна. О, как. Почекайте, може можна вернути їх якось? Ладно, не можна. Так, окей, зараз наверх піду. Крісмас багато чого кидати, окей. Він на минуточку з мутацією, бляха. Якщо нічого не произойде, то це буде тупо-тупо. Очі лагає. І п'ятнадцять відсотків. О, господи. Так. Очого трипінто... Трипіто? Чи як то? Трипі, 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 три. Трипі, трипі, трипі. Візьмемо. Трипі, вообще-то трипі, тропі, тропа, тріпа. Отак от він називається. Чу, дев'яносто один відсоток. Значить, краще б я закинув би вже у цього трипіто. Ще раз напоминаю. Той, хто да. О, как! А, чи івент! О, так. двадцять шість. Опа.
Rocco Disco.
Диско Роко. Дайте мені мутацію X. Або двадцять шість накладіть. Ну, чи по суті таке, я ж туди вклав в скільки? чотири чи п'ять мільйонів. А мені дадуть чувака, який шістсот п'ятдесят, блін, приносить.
Мені кажется, що саме найгірше, що тільки могло випасти. Диско року. Давай, мутація двадцять шість.
Rocco Disco.
Давай, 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 мутації. Будь ласка. Любу мутацію. Ні, чорт. От чому на тим чис впала мутація, а на нього ні? О, будь ласка, Secret Lucky Block. Блін, триста тисяч. Да, да. Ой, интересно. А, ні, не можна. Чорт. Ну чесно. От що це таке, боже, мені не подобається. Ну, типа. Я вклав три мільйони чи чотири, а мені видали шістсот п'ятдесят. Капець. Ну, тут тільки лавака презент презенти і оцей от тралалело якось там. Він тільки один приносив мені, блін, багато. Ну, вони самі приносять по шістсот, о, тільки що згадав. Три піто, три очей, коротше, три пліто, тралерітос. Він мені вісімсот сімдесят п'ять приносив. вісімсот сімдесят п'ять, да. Три Петро, Петро, Петрі, про... Ну ладно, той мало приносив. Мозговий квадрат. О, как. Крісмат мати очі, блін. А, все, значить, виходить кінець. Все. Ще раз напоминаю. Отаких два за трену Тружу Турбо три тисячі.
Діма, інтернету немає.